Чергова сесія міської ради через недостатню кількість депутатів розпочалась із годинним запізненням. Міський голова на початку проінформував, більшість депутатів на запрошення військового комісара вже пройшли медогляд.
Хтось годен до несення військової служби, хтось ні, хтось має відстрочки. 17 депутатів ще в дорозі до воєнкома. Я прошу, хто з тих чи інших причин не зміг попасти в військовий комісаріат, все ж таки прийти і поновити свої дані.
Далі вже за традицією був кількагодинний словесний пінг-понг.
За 37, рішення.
Депутат Володимир Бешлей звинуватив міську владу у бездіяльності у сферах пасажирських перевезень та незаконного вибору гравію.
Так Калмикова візьме слово, потім рішення прийнято.
Рік тому звертав увагу влади, правоохоронних органів на чорних копачів, які здійснюють незаконний видобуток гравію в промислових масштабах з території водоканалу, Прутського водозабору. І вони далі вибирають гравій. Це не є мародерство, це не є корупція.
Анатолій Чесанов заявив про повернення на Калинівський ринок корупційних схем і неможливість дізнатись про кошти, якими оперує підприємство.
Замінування, про
Я просив надати мені певну інформацію стосовно використання і планування по використанню коштів на Калинівському ринку. Жодної інформації за тиждень я не отримав.
Припинити спекуляції, а працювати на користь громади. Тим паче, що вище згадані депутати можуть впливати на ситуацію, бо працюють у комісіях, які й займаються оголошеними ними
Ми будемо затверджувати штатний розпис по-любому
Дудчак Василь Степанович.
проблемами. Такою була реакція на депутатські виступи.
Щоб це розглядалося. Тому воно.
Я, як голова Ради профспілки підприємців, отримала документи буквально за 5 хвилин, ті, які стосуються діяльності Калинівського ринку, особливо фінансово-господарської діяльності. Ніяких у мене не виникало питань стосовно адміністрації, щоб вони надали нам документи.
Зрештою, не менше дискусій викликав розгляд питань порядку денного на роботу кол-центру, до якого увійде частина диспетчерських служб міста. Депутати виділили 130 тисяч гривень.
кол-центру або центральної диспетчерської. Що би не сталося, мешканець знає тільки один телефон 1580. По цьому телефону він набрав, дав інформацію. Далі це вже роботу аварійних бригад, МЧС, що б не сталося, далі організовує це центральна диспетчерська, ну, умовно називається кол-центр.
Питання ліквідації районних у місті рад викликало нову хвилю обговорень.
Значить, ми маємо це фінансувати з бюджету, але вже не будемо вичерпав. Зараз іде час наступного.
Проти цього виступили мешканці чернівецьких районів.
І мене це стурбувало,
Всі структурні органи знаходяться в центрі міста. У нас дуже стоїть серйозне питання з транспортом. Сьогодні піднімаються ціни. Всі питання, які можна, навіть звичайне питання вирішити сміття чи там ще щось, ми йдемо в районну раду.
що тимчасова комісія, яка створена, до речі, за поданням пані Пилина і покликана протидіяти цим чорним копачам.
Необхідність реформи депутати пояснювали економією, мовляв, на 19 мільйонах гривень на рік зарплатні працівникам трьох райрад можна буде заощадити 6 мільйонів. Відтак за ліквідацію трьох районних рад міста Chernivtsi проголосували більшість депутатів.
Якщо ми забираємо працівника комунального підприємства з одного
Натомість районні ради пообіцяли реорганізувати у систему дозвільних центрів із працевлаштуванням колишніх працівників. Також депутати проголосували за збільшення коштів на програму «Захист».
Прошу підтримати.
Зокрема, разова допомога родинам загиблих на сході військовослужбовців зросте на 5 тисяч гривень. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.